Поясни мені, як дурному, чи буває пластик харчовим? Ти мені скажи, ти харчовий? Чи просто вдаєш із себе тарілку, а всередині хімічний терорист? Харчовий пластик – це такий спеціальний пластик, який не виділяє всяку біду в їжу. Його перевіряли, тестували, сертифікували. Він не боїться ні борщу, ні мікрохвильовки, ні навіть бабусиної тушонки. А от нехарчовий пластик – то як фальшивий друг, поки холодно – норм, а як тільки стане гаряче, починає тікати токсинами, як той коханець, що зникає, коли ти захворіла, і смакує, як полікарбонат зі смаком канцерогену. Якщо не хочеш їсти таблицю Менделеєва, дивись на маркування. Є цифра в трикутничку, там усе сказано. Пластик з цифрою 1, 2, 4 або 5 ще нічого. А от 3, 6 та 7 тримай подалі навіть від салату. Їсти з нехарчового пластику – це як гризти кеди. Формально можна, але навіщо? Пластик – це не друг, якщо він із підозрою пахне і шипить при кип'ятку. Підпишись, тут цікаво.